Підказка Всесвіту. Привіт, любі! Зараз ми з вами налаштуємося на потік Всесвіту. Коли ми зупиняємося, вдихаємо і дозволяємо думкам стихнути, саме тоді приходять справжні підказки. Що ж нам підкаже Всесвіт? Що з вами? Імператор, король і відчаяння. Ви дуже сильна людина. Я бачу тут чоловік, імператор, який був, може, займав якусь посаду, мав якийсь прекрасний бізнес і мав від цього дуже великий дохід. Все вас ладилося, все йшло так, як потрібно, але щось пішло не так, ви чомусь відчаялися. Ви, бачите, впали в таку депресію. Хоче вам щось Всесвіт підказати, як же рухатися далі. Да, ви стомилися, ви дуже наполегливо йшли в цьому бізнесі, чи, може, в цьому партнерстві, дуже багато досягли, досягнули і вигоріли. Далі не знаєте, куди вам рухатися. Куди ж вам рухатися? Дивіться, я бачу біля вас прекрасну даму, королеву, вашу партнершу, жінку. Може, проблеми тута? Вам потрібно від цього всього відійти. Вам треба передпочити. Вам треба багато зрозуміти про цю жінку. Да, вам важко відійти від цього, покинути ці емоції, ці матеріальні блага, но потрібно зробити вибір. Вам потрібно йти в нове. Бачите? Вам потрібно відмовитися від старого і прийняти рішення, бо зайдете у депресію, зубожіння, це карта бомжіння, послухайте мене, вам треба сильно по смерті перейти, трансформацію пройти, повідкидати зайве, воно вже віджило, воно померло, і по-новому мчати вперед. І ось тут королева уже більш впевнена, інша. Так.